Привіт! Ми сьогодні на прогулянці. Щойно зняла відео про вид з Кутів на Вижницю і Тюдів. Вид з гори. Зараз ми біля храму греко-католицького. Хочемо піти на базар, на Кутський базар. Подивитися, що тут. Вже, в принципі, 11 година. Ось. Тому вже базар зачиняється.
На перерві приходить, треба йому на перерві дати.
Тут дуже красиві гори. Зараз я підійду, не знаю, чи буде видно. Базару вже немає.
Він приїжджав тепер сюди, бо він років місяця поїхав на, бо він тепер онлайн вчиться.
Трошки не передає, звичайно, всієї висоти гори телефон. А базару вже немає, бачиш. Ми зараз підемо цікавою дорогою, так? Через базар туди. І вийдемо аж тудою. Там цікаво, дуже гарно. Взагалі осінь шикарна. Тут такі ось. Я трошки зайду. Такий готель. Дерева. Дуже гарно. А тепло, як на дворі, жарко. Просто жарко. Я сьогодні вділа тоненьку кофтинку, такий піджачок, але дуже жарко. Ось. Тут гора. Чи видно її? Дуже красиво.
Близько гора.
Близько гора. Так, я грішу тим, що я не знаю до сих пір, як вона називається. Я вже живу тут, який це четвертий рік. І до сих пір не знаю, як вона <laughs> називається. Гора та й гора. Тут одна гора в Кутах, одна гора в Старих Кутах. Ось. Ми от прямо до неї підійшли. Але я ж кажу, на жаль, телефон не передає того колориту. А, люблю гори, обожнюю, це моя тема. Осінню так все гарно. Просто краса.
Діма сподобався.